Ми помітили, що ви відвідали міський туалет. Як вам враження після?
<laughs> Ну, я хочу звернутися до людей, що треба такими містами користуватися більш акуратно. Вот. В принципі, там бачок перестав працювати. Вот це, ну, він,
Але ви вважаєте, що таке гарне місто, як Золочів, повинно мати такі міські туалети?
Ну, та бажано би зробити щось більш приємне для відвідування. Ну, не знаю, от в Надії, там, правда, платний туалет. Я не знаю, тут, напевно, дуже багато людей, які би не платили і навколо би робили, так що платний тут не вийде зробити. Ну, все ж я більше хочу звернутися до людей. Треба бути, ну, більш охайними в таких місцях.
Скажіть, будь ласка, ви би відвідали такий міський туалет?
Я соромлюся.
Якщо б ви були туристом в нашому місті?
Я би туристом, я би навів порядок. Во.
Так?
Так.
А скажіть, будь ласка, якби зробити ці туалети платні, ви думаєте, люди би відвідували їх?
Звичайно, по-європейськи же ж.
Скажіть, будь ласка, чи вам подобається стан міських туалетів у нашому Золочеві?
Ні.
А чому?
Ну, тут не дуже чисто, брудно.
А що би ви запропонували, щоб змінилося?
Ну, тут там, щоб був би чистіший там.
Нас цікавить ваша думка про стан туалетів міських.
Дуже негативно.
А чому?
Ну, тому що навіть немає де сходити в туалет нормально.
Зрозуміло. А як ви думаєте, якби зробити платними туалети у Золочеві, чи люди би відвідували їх?
Звичайно.
І нас цікавить ваша думка, чи задовільняє вас стан міських туалетів?
Мене, власне, не задовольняє. Вони дуже в ужасному стані, там неприємний запах і дуже грязно.
Дуже вам дякуємо. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що можна би було змінити, щоб стан був набагато гарніший?
Не знаю, можливо, можна і платним зробити, але тоді багато людей би не змогли собі навіть дозволити, бо є таке багато, що мало забезпечені, навіть там старенькі бабусі, то вони би не змогли ходити, я думаю.
Якби ви відвідали наше місто Золочів і були туристами, ви б хотіли відвідати такі туалети?
Ні, я би не хотіла. Я б хотіла, щоб він був, хоча б там запах був приємний.
А що би ви змінили?
Так, щоб було якесь по-людськи щось.
А можливо, в цьому винні самі люди, як ви вважаєте?
Ні, то певно влада винна, не люди.
І як вас задовольняє такий стан їхній?
Ні, ні в якому.
А що би ви змінили?
Ну, от я навіть не знаю, що тут міняти. То, ні, то що там міняти? Ні порядку, нічого, ніхто нічого тут біля нього не робить. Отак пости.
Як ви вважаєте, хто саме винен, що саме такий стан туалетів?
Ну та що то може бути? Тільки міська влада або ще що. Ті робочі.
А самі люди, золочів'яни?
Ну та може і люди, які не знають порядку, ще що таке. О. Ну та що то більше говорити?
Але ви вважаєте, що все-таки влада, так, винна?
Ну, то більше всі приділяли уваги, само собою. Ото так, приїдуть, подивляться і поїхали.
Ви вважаєте, якщо ви поставили туалети платні, люди б відвідували їх?
Не знаю, ну у Львові відвідують.
Чи ви часто користуєтесь міськими туалетами?
Ну, то на роботі, звичайно.
А вас задовольняє такий стан золочівського міського туалету?
Ой, як немає інакшого, то нема вибору. <laughs> Є люди, які не люди, гадять незручно, а так, як прибирають, то нормально ще, терпимо, як для українців.
А як ви вважаєте, хто винен в цьому, що стан туалет саме такий?
Напевно, самі українці, бо ми так привикли. Так ми до Європи йдемо. <laughs> Хіба не так?
А скажіть, будь ласка, ви працюєте ось біля туалетів, так? І скажіть, будь ласка, якби їх зробили платними, чи ви відвідували?
Так, так. Звичайно, платними було б набагато краще, був би порядок, хтось би доглядав, людина б зацікавлена в зарплаті була б. Так, було би краще.
Скажіть, будь ласка, чи ви часто користуєтесь міськими туалетами?
Хотів би користуватися.
А чому так?
Попробуй тут, скористуйся.
А що саме вам не подобається в наших золочівських міських туалетах?
А от я працюю вже 17 років таксистом тут, так? І сходити нормально в туалет тут нема де.
А як ви думаєте, хто саме винен в цьому?
Ну, хто винен, то вже таке не знаю. Я думаю, влада, влада.
А на вашу думку, самі українці?
Українці теж. Скажу вам маленький теж приклад.
Ще скажіть,
От поставили, які там би собі не були, але поставили ті туалети. Гарно було, все. Раптом за тиждень часу повиривали повністю все. Все повиривали. Защолки, унітази поламали, навіть ті, де бумагу там класти, коротше, все розломали, все побили, знищили дотла. Значить, нам суждено ходити під забор.
ще запитання, якщо би туалети зробили платними, чи ви би відвідували їх?
Я 100%.
Не треба нічого казати. Сфотографуйте і дайте в мережу. Най всі подивляться на той безпорядок. А тут на площі який безпорядок. Машини, автобуси, люди, каша, каша. Ну хтось є до того старший, ні?
А що би ви змінили саме?
Та змінила. Порядок навести треба. Що змінити? На той туалет, та то завал в таке місто районного значення і такі туалети. Я вам кажу, подайте в мережу і вистачить, не треба ніяких коментарів вже. Ну що то сказати? То нема слів.
А якщо би туалети зробили платними, ви б відвідували їх?
Та, звичайно, хтось би зайшов. Ну, а там можливо зайти? Та там неможливо ні дитину завести, ні самому зайти, неможливо.
А самі золочів'яни, як ви вважаєте, винні в цьому?
Ну, як винні? Всі беруться за бізнеси такі прибуткові, розумієте? А туалет він не є прибутковий. То через то поставили буду, ідіть, і більше нікому нічого не треба.
Я так розумію, ви не відвідуєте наші міські туалети, так?
Ну та чому? Людина жива, всяко виходить. Часом треба і такий, і такий, ну але то є жах, то ж не туалет. То там неможливо, там хіба якусь хворобу можна. <laughs> Можна.
А що би ви побажали такого, щоб от саме хтось щось почав робити?
Та порядку більше, подивіться на ту площу. І машини, і автобуси, і люди, во таке во. В переміжку. Нема ніякого начальника, щоб ту якийсь трохи порядок навів. Та таксі,
Я думаю, якби ви стали начальником, би ви все змінили.
таксі, нехай буде таксі, таксі треба, безперечно, але якесь назначити місце, ні, машини, таксі, люди. Я не розумію. Тут нема нікого, тут керуючого нема, тут тільки хіба на той, що називають.
Ви відвідали щойно міський туалет. Чи подобається вам?
Мені дуже не подобається. І в мене таке враження, що, напевне, в місті повинна бути якась більша культура обслуговування людей, так? Що в відсталих селах хіба такі туалети можуть стояти, а не в районному центрі, тим більше автобусна зупинка, що маса народу, неможливо скористатися. В цілому центрі немає ніде, щоб десь можна було піти. Отут одна тільки, як сказати, <laughs> вбиральня. І ні, таке не повинно бути. Повинні наші ті голови зайти і подивитися. Подивитися, як люди чим користуються, як не досить, що ми живемо на одну тисячку, то ще, вибачте, навіть і нема де сходити, щоб... <laughs> Так?
Як ви думаєте, хто саме винен, що стан туалетів міських саме такий?
Ну, та міський голова, ну він же ж бачить всі свої, кожний будинок, кожну вулицю. Так чи ні? І він повинен в першу чергу подивитися на ото. Я була в Польщі, ну то там взагалі небо і земля, слухайте. Небо і земля. Щоб подивитись на отаку вбиральню, як отут в центрі. Дивіться, скільки машин, скільки автобусів, скільки народу.
А ще скажіть, якби в нас в Золочеві поставили комфортні туалети, чи люди би ставились до них з такою чистотою?
Тільки голова, тільки голова. Ну, то, знаєте, є різні люди, є люди і людиська. Є, що вміють користуватися, є, що не вміють користуватися. Але, ну, нехай буде платний, хай буде ті 2 гривні, але я зайшла.
Тобто ви би користувались туалетним?
І вибачте, десь руки сполоскати, так чи ні? Я ходжу от пів дня по місті, в мене руки з грішми, ну, залишаються ті всі мікроби. І ще я сходила сюди, і щоб сполоскати, нема де. Я рахую, що повинна вже якась культура бути в районному центрі, так?
Якщо би ви були туристом і приїхали до нашого красивого міста, ви би відвідали такий туалет?
<laughs> Якщо б вже дуже так притиснуло, то мусила би, <laughs> так чи ні? Але ні. Але ні, хочеться, щоб було щось краще, щоб було щось вже таке за 25 років, щоб в Україні було такий безлад, то просто нема слів, нема слів. Починається будова з чого? З туалету, так? От і в нас так само. З туалету і повинна бути наша культура золочівська.
Доброго дня, ви працюєте біля міських туалетів і скажіть, будь ласка, чи ви часто їх відвідуєте?
Як захочу, то й зразу мушу йти до туалету.
А чи задовольняє вас саме стан такий?
Та якби була там музика і вентиляція, і щоб хтось його хоч раз на тиждень прибирав, то було б добре.
То ви Напевно, ви хочете комфорту, так?
Ну да.
А що би ви змінили?
Ну, змінити, що? Треба вчити людей порядку, знаєте. Я от тут уже 27-й рік стою на тій стоянці. І дуже багато роблю зауважень пасажирам, не пасажирам, а іменно таксистам. От. Вони кидали бички, не несли туди, а кидали, зразу сопротивлялись. Мусор, яблуко їсть, кине сюди. Ну, я брав то в руки і йому в салон ті шкірки. І, знаєте, помагало. Він вже на другий раз не хотів того робити. Бички так само. Я піднімав бичок, ніс в мусорник. На другий день йому стидно стало. І він вже ніс до мусорника, не кидав. Ну, а є такі деякі люди, що не помагає їм. От баран бараном. Він ховається від мене, бере в руки бичка, ховається від мене. І так, щоб я не бачив, під машину стріляє, як дитина. Нічого йому не допомагає. От Якраз.
Ви вважаєте, що потрібно саме українцям змінюватись, так?
Так, звичайно, звичайно. У нас культури, деякі культури мало. От такий простий приклад. <coughs> Приїхала мама з трьома дівчатами, купила семечок, встала <coughs> на зупинці таксі і разом з дітьми плюють семечки. Я не витримую, я йду і кажу, то мама так дітей виховує. Ви знаєте, вона почервоніла і перестали вони плювати. Кажу, вам то приємно, це що, то ваше подвір'я чи що? От. Через дорогу дивлюся, зупинився біля деліката. Шофер. Красивий, молодий, машина красива. Він так во, метр наплював за 15 минут. Я підходжу і кажу, то кажу, не по-європейськи, не по-українськи, а то просто по-хамськи. Чим більше ми будемо робити зауваження друг другу, тим більше буде порядок на нашій землі українській.
Ми дуже дякуємо.
Я сам родився в Криму, знаєте, місто Саки. Ну, мені тут подобається. Я коли приїхав вчитися в сільськогосподарський інститут, то я не знав, що таке канапка, що таке драбина, що таке пательня. Хлопці мене вчили. А тепер я навіть пишу деякі віршики на українській мові. От один куплет із одного віршика. А держава в нас така, хочеш добре жити, то навчися ту державу гарненько дурити. Шеф у нас по тій науці 5 дістав, ще в інституті. Всі папери оформляє. Вибачте, в сраці він податки має. От така держава. Держава нас вчить, щоб ми... Простий приклад. А, зато не буду казати.
Насправді ми дуже дякуємо вам, і я би вам пожала руку, якщо можна. <laughs> Що ви <laughs> така хороша людина, яка змінює наш Золочів. Ще скажіть одне, якщо би наші туалети міські зробили платними, чи відвідували ви?
Та чого би не відвідав, то ж копійки би коштувало там того рубля, а рубль то й нічого зараз не вартує. Навіть два не вартує. От, але то щось нема бажаючих. Нема бажаючих. То де тут? Казали, що тут стоянку будуть, вже продали буцімто, що тут вже буде будинок будуватись, щось такі слухи ходили. Не знаю, де той туалет має бути. Але тісно, бачите, всі казали, що от переведуть автобуси туди до Надії. Ніхто нічого не робить, нічого не переводить. Дуже тісно працювати.